Я лікар, педіатр, і сьогодні ми поговоримо, як правильно та швидко розрахувати дозу жарознижуючого препарату. В Україні зареєстровані два безпечні дитячі жарознижуючі препарати – це ібупрофен, тобто нурофен, або парацетамол, це панадол або піарон. Дозу препарату ми розраховуємо згідно маси нашої дитини. Зверніть, будь ласка, на це особливу увагу, тому що в інструкції написано приблизний вік та маси дитини, а в рік дитина може важити як десять кілограмів, так і п'ятнадцять кілограмів. Тобто це значні особливості, тому ми не читаємо інструкції, а розраховуємо препарат згідно маси нашої дитини. Ібупрофен ми розраховуємо у дозі десять міліграмів на кілограм на раз. Можна використовувати кожні шість-вісім годин, але не більше трьох разів на добу. Парацетамол ми використовуємо у дозі п'ятнадцять міліграмів на кілограм на раз, можна використовувати кожні чотири-шість годин, але не більше чотирьох разів на добу. Якщо, наприклад, у дитини температура сорок, дитині погано, ви в розпачі, як швидко порахувати препарат? Ібупрофен ми рахуємо ось так. Масу дитини ми ділимо на два. Якщо у вас ібупрофен форте, то масу дитини ми ділимо на чотири. Це на одне використання. Тобто, якщо дитина важить десять кілограмів, то десять ми ділимо на два, це буде п'ять мілілітрів. Якщо у вас форте, то десять кілограмів ділимо на чотири, це буде два з половиною мілілітра препарату на одне дозування. Парацетамол, як швидко порахувати, це масу дитини ми множимо на нуль кома шістсот двадцять п'ять. Наприклад, десять кілограмів вашої дитини ми множимо на нуль кома шістсот двадцять п'ять і буде дорівнювати шість і два мілілітра препарата на одне використання. Ці препарати можна чередувати, якщо ви не витримуєте мінімальні інтервали. Тобто, наприклад, ви дали дитині нурофен і через чотири години температура тіла піднялася знову, то ми не можемо дати нурофен, тому що буде передозування. Тоді ми використовуємо парацетамол як наступний препарат. І ще, будь ласка, зверніть особливу увагу. Якщо у дитини температура сорок, то ми не чекаємо після того, як ми дамо жарознижуючий препарат, що температура впаде до тридцяти шести. Якщо температура знижується на пів градуса або на градус, дитина себе почуває гарно, тобто самопочуття її покращується, то ми рахуємо, що це є позитивна динаміка, і ми не даємо більше інших ніяких препаратів.